Вітаємо, друзі! І у нас чергова історія.
І у нас сьогодні, окрім всього, дуже цікавий день, тому що сьогодні Всесвітній день серця. Цей день вже 22-й раз поспіль відзначають в усьому світі, щоб розповісти про небезпеку, яку несуть людям серцево-судинні захворювання. Адже щороку кількість смертей, на жаль, від хвороб серця лише зростає. Одні з найважчих ситуацій – це коли вроджені вади серця. Адже якщо їх не розпізнати в перші години життя, то малеча просто може втратити це життя. Далі потрібні постійні огляди і лікування, яке коштує чимало грошей. Тож, щоб допомогти діткам з вродженими вадами, власники великого бізнесу проводять благодійні акції і збирають гроші на медикаменти та обладнання. Минулого року одна з мереж магазинів стала офіційним партнером проєкту «Велике маленьке серце». Разом з клієнтами вдалося зібрати, увага, понад 1 мільйон 300 тисяч гривень, на які закупили 5 сучасних моніторів для реанімації, а також 2 шприцевих насоси.
Треба.
Це дуже потрібна і необхідна апаратура. Отже, це обладнання для лікування хворих діток. Зараз проєкт продовжує свою роботу. Тож далі дивіться історії про таких діток і про благодійність.
В Україні щороку народжується до 3,5 тисяч дітей з вродженими вадами серця. Один із таких – маленький Микита. Його мама Людмила каже, про першу хворобу сина лікарі повідомили на 7-му місяці вагітності.
В роддомі сказали, що в нього даун, записуйте, все.
Одразу ж, коли Людмила народила сина, дізналася і про другий недуг.
Він був синій. І на треті сутки так, нам підтвердили, що є проблеми з серцем.
У свої півроку Микита переніс першу серйозну операцію на серці, а в 7 місяців – другу. Зараз мама постійно водить сина на планові огляди, а часом і відвідують благодійні заходи, як цього разу. Діти прийшли на благодійне обстеження, влаштоване мережею супермаркетів «Новус» в Інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Останні щороку оперують близько 9 тисяч сердець. Поки чекали свою чергу, малювали малюнки для ЗСУ. Андрій намалював байрактар.
Це турецький безпілотник, і він літає без пілота повністю. Ним управляють здалека, і він просто бомбить.
Після перевірки у деяких малюків виявили вроджені вади, про які їх батьки не знали, розповідає Василь Лазоришинець, директор інституту.
Сьогодні до нас завдяки компанії, які організували для цих Дітей, які не мають змогу обстежитися самостійно, цих дітей також треба обстежувати хоча б раз в півроку, раз на рік обстежувати для того, щоб зробити вибірку. Тому що сьогодні ми обстежили всього 15 дітей на цей час, оце зранку, і вже у 4 є вроджені вади серця, тобто майже 30%. Якщо цим дітям не надавати кардіохірургічну допомогу, то 35-40% з них мають шанс померти на першому році життя.
Проте не всі верстви населення мають фінансову можливість приходити на огляди. Саме для цього існують благодійні ініціативи.
У рамках нашого благодійного проєкту, нашої благодійної програми, ми фокусуємось на ключовому. Це насамперед фізичне здоров'я, ментальне здоров'я і якісне харчування. Всесвітній день серця – це ще один привід нагадати людям, наскільки важливо піклуватися про здоров'я серця дитини. І сьогодні ми приділяємо увагу саме тим, хто, на жаль, самостійно не в змозі забезпечити повноцінне обстеження.
Це малозабезпечені сім'ї, діти-сироти та тимчасово переміщені особи. Благодійний проєкт з назвою «Велике маленьке серце» вже зібрав понад 1 300 000 гривень на спеціальне обладнання для діток з уродженими вадами. Зараз мережа супермаркетів продовжує цей проєкт, розповідає піар-менеджер Кристина Івченко.
Вже продукція доступна для продажу. Це такі наліпки та магніти з зображенням серця. Коли клієнти їх будуть бачити, вони будуть пам'ятати, що це такий ключ до порятунку життя дитини.
Щоб допомогти, вам просто потрібно придбати їх за символічну ціну. А вже далі мережа супермаркетів та благодійний фонд передають зібрані гроші в інститут Амосова.
Діти, які потрапляють в інститут Амосова, вони проходять детальну діагностику на предмет змін в серці, в роботі серця. І відповідно, коли діагностується вже вроджена вада серця, а лікарі призначають оперативне втручання. На цю операцію потрібні медикаменти, витратні матеріали і не тільки, але й сучасне медичне обладнання. Тому в межах проекту «Велике маленьке серце» ми закупляємо не тільки медикаменти, тобто це цілий пакет медикаментів, але й медичне обладнання. Все це завдяки нашим партнерам.
Тобто проводять благодійні акції і закуповують усе необхідне.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.